Хай. Я ж вам, я з вам, я вже вам обіцяв зняти відео, показати, як отримати всі вещі, но я, я ж говорив, що я покажу, як отримати по одній речі. І я навіть знаю як. От зараз. Зараз дещо я маю зробити, ну, не показати дещо, а те, що маю зробити. Зараз почекайте. Я знаю, як отримати оту от коробку. Чи як там говориться, ігрушку. А, то хто? А, це мій друг. Зараз я йому дещо напишу. Все, я йому написав. Дивіться, я знаю, як отримати отаку от коробку. Я знаю, як отримати отаку от коробку. От дивіться, щоб отримати таку коробку, вам треба проголосувати вісімнадцять раз. Отут от. Отут от проголосувати, яка ігра ліпша. Тут проголосувати, яка ліпша. І тут проголосувати, яка ліпша. Ну, і тут проголосувати, яка ліпша. І вам дадуть таку коробку. Мій друг просто е, останній кристал шукає, щоб типа получити оті от крилля. Ну, я вам покажу тоді. Ну, зараз вам покажу, як е, той. Бляха. Ну, коротше, ви поняли. Ставте лайк, підписуйтесь. Е, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока. Но, ну, просто проголосувати е, тут чотири рази треба проголосувати, і, і у вас буде вісімнадцять тих е, зірок, і ви получите отаку от коробку. Вона в мене вже є, я от можу доказати. Зараз почекайте, надіну. І так, вона у вас буде виглядати отак от за спиною, оця от коробка з ігрушкою. Вона буде у вас виглядати оце. Ні, ну вона прикольна. Прикольна. От навіть тут пише Roblox Innovation Awards. І там щось на прапорі пише так само Roblox Innovations Awards. двадцять п'ять, ну, скорочено, типа R I A S. Ну, ви, коротше, поняли. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. То, що я вам поміг зібрати одну річ. Всім пока.